З цього автомобіля у нас розпочалась робота по двигунам F B двадцять п'ять D у, наприкінці двадцять другого року. Ми встановили на даний автомобіль систему Prins. Це був наш дійсно перший досвід. І так сталося, що цей автомобіль курсує дуже багато по Україні, і за цей час він до нас приїхав на сервіс, на звичайне обслуговування з пробігом на газі двісті десять тисяч кілометрів. Ми сьогодні будемо з вами розглядати надійність роботи газового обладнання на прикладі цього чудового автомобіля з такою чудовою системою, яка фактично за час своєї роботи не доставила жодного клопоту власникові, а нам фактично було приємно суто за нею спостерігати. Що я буду зараз робити? У нас є одне зауваження до власника, е, з точки зору чистоти моторного відсіку. Я вам зараз покажу. Сподіваюсь, ви побачили, е, забрудненість радіатора. Ми зробимо як, е, комплімент власникові чистку моторного відсіку, почистимо радіатори. Потім я зроблю заміну фільтруючих елементів, оновлю програмне забезпечення, і ми разом з вами поїдемо кататись і перевіряти всі показники автомобіля як на бензині, так і на газі. Думаю, що для тих, хто розглядає газове обладнання і такі автомобілі, цей відеоогляд буде дуже корисним, тому сподіваюсь на ваш лайк, коментар. Це допомагає нам просувати відео в Ютубі, і ті, кому цікава ця тематика, з більшою вірогідністю також його побачать. Продовжуємо.
Subaru Forester – це один з найвідоміших кросоверів японської марки, який поєднує комфорт щоденних поїздок і витривалість справжнього позашляховика. П'яте покоління, що дебютувало у дві тисячі вісімнадцятому році, зберігло фірмові риси. Це симетричний повний привід, великий кліренс і просторий універсальний салон. Водночас Subaru Forester став сучаснішим, технологічнішим і безпечнішим. Серце двигуна – опозитний двигун F B двадцять п'ять D об'ємом два з половиною літра і потужністю сто вісімдесят дві кінських сили. Компанія Subaru одна з небагатьох в світі виробляє опозитні двигуни. Це дозволяє знизити суттєво центр ваги, що покращує стабільність, особливо в позашляхових умовах.
Цей двигун оснащений всіми сучасними технологіями, які дозволяють їм стати дійсно сучасним. Це активна зміна фаз газорозподілення, це безпосереднє впорскування, а також інженери зробили все необхідне, щоб знизити розсіювання тепла і е, втрат на тертя. Фактично, вони покращили ці характеристики майже вдвічі, що допомогло знизити витрату пального порівняно з двигуном еф бе двадцять п'ять майже на літр півтора. При цьому у нас піднялась потужність майже на двадцять кінських сил. Сьогодні ми поговоримо про видатний випадок. Перед вами Subaru Forester дев'ятнадцятого року з двигуном еф бе двадцять п'ять ді, який вже пройшов на газі двісті десять тисяч кілометрів. При цьому він не мав жодної процедури по регулюванню зазорів клапанів, він не мав жодних ускладнень. І я покажу вам, як, які параметри ми спостерігаємо після такого пробігу.
Я вас вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде дійсно ексклюзивна розповідь про автомобіль Subaru дві тисячі дев'ятнадцятого року, який проїхав на газі, а це двигун еф бе двадцять п'ять ді. Тобто це двигун, який їздить на системі з безпосереднім впорскуванням. Він проїхав двісті десять тисяч кілометрів. І це зробили ми у дві тисячі двадцять другому році. І з цього автомобіля у нас почалась дуже успішна робота з двигунами Subaru останнього покоління, з безпосереднім впорскуванням, з надувом чи атмосферними, тобто з двигуном еф бе двадцять п'ять ді або з двигуном еф а двадцять чотири. Ми розберемо зараз технічний стан цього автомобіля. Я прокоментую ті показники, які ми маємо, і взагалі наскільки цікаво, привабливо, чи е, може у вас будуть певні аргументи на те, що я вам розповім. Ми сьогодні будемо все це розбирати. Успіх системи Prins полягає в тому, що виробник нам надає зважене рішення, яке було вироблено в одній компанії. Газовий редуктор з можливістю коригування тиску в залежності від навантаження. Газові форсунки, які забезпечують дуже точну роботу як на малих діапазонах впорскування, так і на максимальних. І головне програмне забезпечення, яке компанія Prins розробляє таким чином, щоб не мати жодних параметрів несумісних з роботою двигуна. Це був перший автомобіль з газовою системою Prins в Україні, і тоді не було ще відомо, наскільки виправдано і наскільки функціонально буде себе поводити газове обладнання, яке має пропорції витрат пального дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину. І так сталося, що цей саме автомобіль щомісяця до нас приїжджав на сервіс, і для хейтерів ні, це не для ремонту, а для того, щоб замінювати фільтри, бо він експлуатується дуже багато.
Це означає, що зараз у нього сто шістнадцять тисяч міль пробігу, і більшою, е, більшу частину пробігу він провів саме в режимі газу. Ми з вами зараз подивимось на декілька показників. Перш за все, це, перш за все, це кількість мотогодин, які він проїхав. В режимі траси він проїхав дві тисячі двісті тридцять дві мотогодини на газі і сто п'ятдесят мотогодин на бензині. Тобто бензином ми користувалися дуже рідко. Зараз у нас автомобіль працює у режимі бензина, Petrol Selected. Ось. І ми бачимо наступне. Короткотривала корекція у нас складає менше одного відсотка, а довготривала корекція у нас складає менше двох відсотків. Тобто, якщо б у нас за цей час форсунки були е, забруднені, е, якщо ми працюємо в пропорції п'ять відсотків, дуже часто про це говорять, ми би мали тут показники, ну, скажімо так, двадцять, тридцять, сорок відсотків бідної суміші, бо форсунки забиваються і фактично не пропускають достатньо пального для нормального утворення суміші з повітрям. Як ви бачите, це перший наш показник. Другий показник, на який треба звернути увагу, це розрідження у впускному колекторі. Якщо подивитися уважно, воно складає двісті вісімдесят — триста одиниць. Одна тисяча мілібар – це атмосферний тиск, а у нас зараз показники двигуна, який пройшов фактично обкатку. Тобто у нас жодних проблем з цим немає. Також покажу вам, як він працює. Немає жодної зайвої вібрації, немає жодної, жодної зайвої проблеми. Тобто фактично у нас двигун працює абсолютно нормально. І тепер я вам покажу, що буде відбуватися, коли він перемикається на газ. Ось ми перемикнулися на газ, і в режимі холостого ходу цей автомобіль працює на газі без жодних ускладнень. Що за цей період у нас е, було е, зроблено? Ми міняємо ось цей е, фільтр. Ми міняємо також фільтруючий елемент всередині газового редуктора. Цей редуктор нам дозволяє дуже багато чого. Він називається Е В П п'ятсот. Я про нього дуже багато розповідав. Але ось ця річ дозволяє нам дуже швидко переходити на газ і, окрім того, під'єднуватись без, по схемі, як це кажуть, послідовній. Тобто ми пропускаємо через нього всю необхідну рідину, якщо е, в цьому є потреба. А в цьому автомобілі така потреба є, тому що тут три контури охолодження. І якщо автомобіль буде працювати в режимі е, газу, ну, скажімо так, буде прогріватися довго, то тоді взагалі е, втрачається будь-яка потреба в газовій системі. Однак тут е, все це враховано і працює належним чином. Ми мали відзивну кампанію через те, що модель цього редуктора зверху ми міняли катушку, це було по гарантії. Вона працювала, але виробник нам надіслав листа, де запропонував це зробити безкоштовно, і ми цим скористувалися. Фактично в цьому редукторі немає ані мембрани, нічого. Це велика форсунка з теплообмінником, яка випаровує необхідний газ і підтримує тиск у необхідному е, значенні. Вона може знижувати тиск і його підвищувати. Наприклад, зараз покажу, тиск у нас складає один і два бара. Коли я буду збільшувати навантаження, у нас він може піднятися до трьох бар. Це робить форсункам дуже важливу допомогу, тому що вони працюють на холостому у своєму нормальному режимі, у своєму нормальному діапазоні відкриття. Ще також, на що треба звернути увагу, це температура газу і температура редуктора. Ми маємо зараз вісімдесят градусів температуру редуктора, і газ у нас має температуру майже сорок градусів. Це дуже круто. І, до речі, є така, таке цікаве спостереження, що чим швидше ми їдемо, тим вища температура газу. А в чому є момент? В цій системі, якщо подивитися уважно, немає ніяких фільтруючих елементів, елементів сепараторів, тому що цей редуктор, він випаровує весь газ у пароподібний стан, і єдина задача використати якісні комп-, елементи фільтруючі, щоб відфільтрувати забруднення. Але в цьому саме редукторі немає потреби, завдяки цьому редуктору немає потреби використовувати фільтруючий елемент з відстійником, як це робиться у класичних системах. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо повністю стабільну роботу двигуна. У нас немає жодних проблем, пов'язаних з експлуатацією. Фактично, цей автомобіль, він пройшов три цикли повернення інвестицій, які було витрачено на цей автомобіль з точки зору газового обладнання. І я можу сказати, що не, не бачив жодного такого обладнання, яке би за сто шістдесят тисяч не потребувало жодних втручань в свій, свій, свій функціонал чи механічну складову.
Цей автомобіль в основному експлуатується поза містом, тобто у нього навантаження досить велике на трасі, крейсерська швидкість складає сто тридцять — сто п'ятдесят кілометрів на годину. І коли ми працюємо в таких режимах, якщо існує, існує проблема з дозуванням пального і з чимось, то на виході сто відсотків буде якісь зауваження, як по поведінці двигуна, так і по відчуттям на педалі газу. Тобто ви будете сто відсотків мати якісь зауваження. Але не в цьому випадку. Це, ця система, вона працює в будь-яких режимах швидкостей, обертів двигуна, і при цьому витрата бензину мінімальна. Як показують дослідження самої компанії Prins, а також академічні дослідження, які існують в світі, краще тримати форсунку зачиненою, закритою, ніж робити довпорскування двадцять-тридцять відсотків через те, що у нас тоді краще йде чистіше горіння. А забруднюються бензинові форсунки не через перегрів, вони не охолоджуються так бензином, наскільки вони забруднюються від комбінованої суміші, де відсоток бензину значно вищий. Ось так воно виглядає після того, як я струсив з нього бруд. Ми маємо газові форсунки раз, газові форсунки два. Вони розміщені на модельному кронштейні. Також ми маємо газовий редуктор і ми маємо газовий фільтр. А в глибині, ми зараз розміщуємо це інакше, ось там в глибині, ось тут у нас знаходиться блок керування. Прошивка тут постійно оновлюється, якщо в цьому є потреба. Компанія Prins зробила такий сміливий крок і фактично заявила, що ми повністю контролюємо наш продукт і при необхідності робимо вам доповнення або зміни програмного забезпечення. Тобто моя задача тут доводиться до моменту контролю якості, якісного встановлення ГБО та пусконалагоджувальних робіт. Ось наша прошивка F B двадцять п'ять D для Америки дві тисячі двадцятий — двадцять другий роки.
Тепер саме цікаве. Другий е, параметр ось тут. Manifold Absolute Pressure. двісті дев'яносто триста одиниць. Тобто стан двигуна, коли він проїхав сто тридцять одну тисячу миль, фактично такий самий, як у нового двигуна. Зараз у нас двигун працює на газі. І як ви бачите, наші паливні корекції складають п'ять відсотків. Коли ми перемикнулися, у нас змінюється тип пального, і як ви ще раз бачите, у нас паливні корекції не змінилися фактично. І це говорить про те, що форсунки бензинові і газові у нас працюють належним чином. Чи можливо на цьому автомобілі їздити як завгодно на газі? Відповідь сто відсотків так. І ви бачите, як себе зараз поводить автомобіль в режимі динамічного розгону на газі. Під час таких високих обертів він дає більшу пропорцію бензину. Але це відбувається дуже нетривалий час. Коли ви їдете з крейсерською швидкістю, у вас або зовсім не відкривається бензинова форсунка, або вона працює так, як ми і говорили. Тобто вона повністю відкривається на дуже короткий проміжок часу, і потім у нас далі закривається і працює далі чисто газ.
Цей огляд розпочинає нашу довгу серію розповідей про сучасні автомобілі Subaru, які вже їздять на газі, тому що ми фактично з двадцять другого року закрили повністю лінійку всю по двигунам з безпосереднім впорскуванням, як турбірованих, так і атмосферних. Subaru є дуже надійним, класним автомобілем, який подобається як власникам, так і нам в роботі, тому що ми отримуємо завжди стабільний результат і вдячність клієнтів. При цьому заявлена характеристика виробником Prins завжди підтверджується на практичному досвіді у різних власників, в різних умовах. Автомобіль Subaru використовується будь-де і будь-як, і ми ніколи не підводимо своїм обладнанням, а навпаки робимо так, щоб ви оптимізували свої витрати, збільшили запас ходу і перестали думати про вартість пального. При цьому ми завжди забезпечуємо високе октанове число, а в двигунах з високим ступенем стиснення, наприклад, в F B двадцять п'ять D це дванадцять до одного, а в еф а двадцять чотири по пам'яті це десять і п'ять. Тож вам завжди потрібно користуватися якісним високооктановим бензином, і в нашому випадку з октановим числом сто п'ять ми завжди забезпечуємо бездетонаційну роботу двигунів. Наш досвід також показує, що власники Subaru на питання, яка буде наступна машина, вони кажуть завжди Subaru. І нам насправді це дуже приємно чути, тому що Subaru – це дійсно автомобіль, який у вас визиває емоції щодня і в кожній обставині, які ви його використовуєте. До зустрічі в нових оглядах, і це буде вже про Subaru Outback серії Wilderness, серії Onyx та Touring. Дякую за перегляд.